Бляха лізе. То не можна, так?
Хочу, щоб їй сніданок принесли.
Шкода, жирні, знаєте? Жирні, ну то що робити? Ну то добре тоді. Кажете, до якої? Добре. Все, вітаю вас з святом. Все, до побачення.
Та добре привітай.
До побачення. Що, що?
Що так зле привітала, що не вмієш вітати нормально?
Ну, то добре треба було привітати.
Чого ти себе випрямила, як не ти?
Я, бач, я коли поговорю, я вже все, я тоді, знаєш,
Це Галька вчила. Галька вжила.
Крила ростуть. Крила.
пеха маю до всіх і на все. Ні, літає, ні?
Слухай, в тебе щось над головою. Німб. Німб світиться.
Коротше, снідати тепер можна з 8 до пів одинадцятої.
Да?
Прикинь?
Ого.
От реально круто, до пів одинадцятої. А ми...
Та можемо піти щось перекусити таке, тут так не знаю, щось та.
Яйце і кусок капусти.
Ні, яйця ні, бо то може запори бути.
Все.
Знаєш, то яйця ні. Послухай мене, не їж яйця. Я на Пасху десь їла.
Вона хотіла мій марафон проміняти на дієту з яєць і уви.
Але видиш, як воно є, можеш, не можеш, а в номер нести не можеш.
Ну.
От коли навіть якби людина реально не могла вийти, все одно вона мусить шкрабати вниз.
Угу. Угу.
Шкрабай, давай вдівайся.
В якій годині йдемо снідати?
10 хвилин.
Через
Через 10 хвилин.
Через 10 хвилин.
10 хвилин 15.
Тако йдемо, як чудики.
Угу.
Та в нас в халатах не пустять.
Фантомасики? Ні, то все йдемо. Ти думала, що я кажу, ми в халатах що
В халатах нас апріорі ніхто туди не пустить. Скаже, слухайте, діти злоті. А що ви тут робите?
Що ти це всіла?
А що? А що ви?
А чому ви кажете, що нас в халатах не пустять?
Як правильно відповідати на нетактовні питання в тебе в сторіс?
Не можу.
От дивися по телевізорі.
Та ми прийшли їсти, бля, якісь люди звідти виходили в халатах.
Як правильно відповідати на нетактовні? Скажіть прямо, що ви не хочете обговорити своє особисте життя.
О!
Я не хочу, я так і говорю, я не хочу обговорити. Підкресліть недоречність запитання. Де підкресліть? Не виправдовуйтеся, ставте. Я можу виправдовуватися тільки в тому випадку, коли я права, а на мене, знаєш, наклеп.
А ти завжди права.
Ні, не завжди буває. У мене така була історія, ми були в Польщі, і їде, чекали, їде українка до Польщі до нас і везе передачу, ну щось таке, дівчата. І спор пішов, що автобуси пропускає кордон. Я кажу, ну хто вам таке говорить взагалі, що автобуси пропускає кордон? Такого в житті не було ніколи. І вона зі мною спори, і спори, і спори, і спори. Ми вже аж на ножі вийшли. Я кажу, ну мій Сергій з ногою до Польщі їхав, і їх навіть то не стримало, і вони стояли в черзі по 8, по 15 годин, як коли, знаєш, на кордоні.
Ну.
Коротше, в кінцевому результаті приїжджає та українка, і я кажу, ви стояли в черзі на кордоні? А вона каже, та-та. Я кажу, вас не пропустили без черги? А вона така каже, а хто таке дурне говорить?
Ти зрозуміла?
Коли то каже, то я їм довбенила, я з ними зі всіма посварилася, я тако надулася на всіх, розвернулася і пішла.
Всі знатурила.
Я так знервувалася на гроші.
Все, йди вдівайся.
І що ж то є?
Ти бачиш, я не намальована?
Угу.
То косметика?
Та, закінчилася мені. Закінчився мій тональний крем улюблений.
Ага. Ага. Знаю, знаю.
Зразу пінку зараз.
То що за пінка така?
Обличчя.
М? Угу. А то що ще є? Йой, щось такого понабирало, чогось різного.
Відлущувальна пінка для обличчя. Знаєш, коли треба вже, щоб ороговіла шкіра тут є, знаєш, і деколи вона лущить.
Що таке ороговіла шкіра?
То таке, знаєш, так шкіра, знаєш, відлітає.
Ага, ага, сохне. така висохне.
Це є А це не є сохне, це ороговіла шкіра.
Ага. Добре.
І коли ти тим помиєш, воно все відлетить. Але ти знаєш, я завжди думала, чому воно червоне? Тут і гліколева кислота, екстракт чорниці, екстракт цукрової тростини, екстракт кленового соку, екстракти апельсина і лимону.
Угу. Ну то скоріше кленового соку він такий якраз колір має, так?
Сквалан. З якого?
Кленового, ні?
Ні, ну я думаю, що чорниця.
А, ну так.
Чорниця якого кольору?
Ну так.
То взагалі, прикинь, послаблює зв'язки між відмерлими і здоровими клітинами шкіри, сприяє їх легкому видаленню, має потужний зволожувальний ефект, зміцнює судини, покращує колір обличчя, заспокоює, м'яко відбілює його.
Та добре.
Я в шоці. А то кавалерка завжди сироватка. Чекай, треба правильно прочитати, бо мене кавалерка завжди виправляє. Сироватка пілінг. Покращує колір і мікрорельєф обличчя, дозволяє шкірі сяяти, м'яко відлущує відмерлі клітини, зволожує, освіжає, зменшує вид. Ну, коротше, то теж класна штука. Оце о. Так що нема коли сидіти, треба йти, приводити себе в порядок, бо хочемо йти на двір, гуляти, кавалерочка, погода класна.
Ясно. Добре. Ну там. Ну, бомба.
Ходили, поснідали. І тепер кажемо тако, після сніданку треба ще полежати, як Софія каже, півгодини. Тоді помити голову, привести себе в порядок, зробити знимки з квітами, і тоді вже можна вдіватися і йти гуляти. І ми вам будемо показувати, але тут так дуже гарно. Ми вже, знаєте, бо ми вже тут були, Софія, Олег вже тут був, ми були, а Іван і Марічка не були. То ми підемо так по території погуляємо. Софія сказала, що ми маємо до обіду нагнати 10 тисяч кроків. Тому я не знаю. Ти, Віталік, або палицю бери, і тако в мене, знаєш, так здалека я тільки стану.
Там нагуляла.